Черкаський медичний коледж – один із найпрестижніших навчальних закладів нашої області та один з кращих медичних закладів України. Навчатися у Черкаському медичному коледжі, брати уроки у досвідчених викладачів та професійних наставників – це щасливий шанс, яким за вісімдесят п'ять років уже скористалися понад сорок тисяч юнаків та дівчат. День за днем, крок за кроком Альма-Матер пробуджує у своїх вихованців прагнення милосердя та миру в ім'я загального благополуччя наших співвітчизників. Студентське життя майбутніх медиків сповнене турбот, радості, тепла і здобутків. А добрі справи великої родини викладачів і студентів Черкаського медичного коледжу примножують славу не лише рідного краю, а й вітчизни.
Змінювались студенти, змінювались викладачі. Але самим пріоритетним, самим важливим це було підготовка наших прекрасних фахівців, наших прекрасних медичних працівників. І я думаю, що весь колектив протягом всіх вісімдесяти п'яти років плідно працював над цим і працює зараз. Сьогодні, у час конструктивних змін в нашому суспільстві, завдання наше – підготовка, продовження підготовки наших спеціалістів. І ви знаєте, які вимоги до нас, медичних працівників і фармацевтичних працівників сьогодні. Як ніколи ми повинні бути на захисті здоров'я наших людей, над тим, щоб наші родини жили заможно і дружно, а ми з вами працювали і виховували нашу молодь.
У стінах коледжу виховано десятки тисяч висококваліфікованих фахівців медицини та фармації, професіоналів високого рівня, які щодня стоять на варті життя і здоров'я людства. Серед випускників Черкаського медичного коледжу лікарі з великої літери, організатори галузі охорони здоров'я та державні діячі. Чого тільки варте ім'я директора закладу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого коледж очолює Інна Яківна Губенко, кандидат медичних наук, доцент, заслужений лікар України, голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства.
Один із найкращих медичних коледжів в Україні є Черкаський медичний коледж.
Інна Яковлівна, прийміть щирі вітання вам як керівнику, тому що ми цінуємо вам вашу роботу, цінуємо роботу вашого колективу. І саме найкраща оцінка – це коли наш, наші студенти сьогодні потрібні не тільки на території Черкаської області медичним закладам, а на території інших областей. Це є заслуга, ваша заслуга. За це вам велика вдячність.
Історія Черкаського медичного коледжу починається з тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли було відкрито медичний технікум фельдшерсько-акушерського профілю. Перший випуск спеціалістів відбувся тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Всі наступні роки – це час розбудови закладу, примноження його можливостей, творчих здобутків і професійних досягнень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому навчальний заклад першим в Україні почав підготовку медичних сестер із вищою освітою – бакалаврів медицини. З дві тисячі четвертого базову вищу освіту у коледжі почали здобувати фармацевти на фармацевтичному бакалавраті.
Хочется сказать спасибо Инне Яковлевне за то, что она держит э, в тонусе этого студентов, это учебное заведение в надлежащем виде. Ну и, в общем-то, если по большому счету так сказать, училище было основано на праздник Покровы, поэтому действительно училище защищает, как омофор Божьей Матери, защищает всех своих студентов, тех, кто хотел учиться и дает знания.
Покров Пресвятой Богородицы, да.
Ну и Инна Яковлевна, как Божья Матерь для своих студентов, это все видят и понимают.
З дві тисячі п'ятнадцятого року тут відновлено таку важливу спеціальність, як спецфельдшер.
На нашій базі в цьому році навчається тридцять студентів. Кожен із них отримає диплом фельдшера через чотири роки, але в них буде спеціалізація спецфельдшер. Враження дуже великі. Ми покладаємо великі надії на цих хлопців, тому що в кожного є, з них є своя мрія. Вони всі хочуть стати патріотами своєї країни, хочуть стати висококваліфікованими спеціалістами і допомагати своїй країні.
сорок років назад, в сімдесят п'ятому році, я вступив до медичного училища, і мені було дуже цікаво те, що це медицина, це е, познання світу і вміння бути корисним для людей, і те, що хотілося щось робити. Але одним із таких пунктів було, що це у нас була група тридцять чоловік, нас набирали, це <clears throat> фельдшера, Спецгрупа для е, служби і фельдшерів в армії, ну, в військах. І це було таким якби натхненням і таким тим, що це треба для держави, для людей, для армії.
Навчальний заклад готує фахівців з напрямів медицина та фармація, здійснює до та післядипломну підготовку молодших спеціалістів і бакалаврів. Черкаський медичний коледж плідно співпрацює з медичними навчальними закладами України, зокрема з Національною медичною академією післядипломної освіти імені Платона Шупика, Національним медичним університетом імені Богомольця, Національним фармацевтичним університетом міста Харкова, Українською медичною стоматологічною академією в Полтаві. А ще Черкаський медичний коледж продовжує розвивати міжнародні зв'язки з подібними навчальними закладами і медичними громадами Сполучених Штатів Америки, Канади, Європи.
Я дуже з самого дитинства мріяла стати медсестрою. Коли вивчуся, хочу е, е, працювати за професією медичної сестри. Не хочу здобувати вищу освіту, мені подобається навчатися в коледжі. І все.
Хто з викладачів вам найцікавіше? Які предмети найдужче любите?
Ну, всі предмети дуже цікаві, особливо терапія, педіатрія, хірургія, медсестринство.
У навчальному закладі активно розвивається студентське самоврядування і волонтерський рух. Зокрема, останнім часом у Черкаському медичному коледжі активно допомагають армії. Нещодавно передали маскувальну сітку для воїнів підрозділу «Донбас».
Комусь вона допоможе, кожен сантиметр спасе життя, я надіюсь, не одній людині.
Все душу ми вкладаємо. Ми думаємо про те, ну, про цих воїнів, коли плетемо, що дійсно воно допомагає і що ми чимось, хоч чимось можемо допомогти їм.
Волонтери та воїни щиро вдячні медикам-студентам за прояв патріотизму і турботу. Зустрічалися студенти і викладачі навчального закладу з бійцями Національної гвардії України, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Студенти влаштували святковий концерт, а також підготували подарунки для солдат, теплі речі і предмети першої необхідності.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай.
Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Також студенти збирають кошти на медикаменти для воїнів АТО, проводять різноманітні ярмарки на допомогу онкохворим дітям. Взагалі в коледжі проводиться значна робота з формування патріотизму, громадянських чеснот, з виховання милосердя, людяності, відповідальності.
Це підтримує патріотичний дух народу і закликає нас до того, щоб ми були разом в скрутну хвилину і були в єдності.
Та все ж насамперед вони медичні працівники, тому в коледжі вчаться активно боротися із небезпечними недугами сучасності. А тому медики-студенти у перших лавах борців з такими актуальними на цей час захворюваннями, як серцево-судинної системи, ВІЛ-СНІДу, туберкульозу в рамках всеукраїнських та міжнародних програм і проєктів. Впродовж останніх кількох років коледж брав участь у проєкті Міжнародної організації праці, ініційованому Федерацією профспілок Черкащини з попередження ВІЛ-СНІДу на робочих місцях.
Наша область була єдина на Україні, яка приймала участь у о, проєкті е, ООНовської структури Міжнародної організації праці щодо попередження ВІЛ на робочих місцях. І більше сімсот студентів та викладачів цього закладу пройшли підготовку, інформовану згоду надали і протестувались проти ВІЛ-інфекції.
Про високий науковий рівень Черкаського медичного коледжу свідчить наступне. Викладачі закладу є розробниками галузевих стандартів освіти з сестринської та медико-профілактичної справи, протоколів медичної сестри, фельдшера, акушерки, є авторами значної кількості навчальних програм, посібників і підручників, за якими навчаються студенти всієї України. Започатковано в навчальному закладі і всеукраїнську науково-методичну інтернет-конференцію, присвячену дню заснування коледжу. Викладачі Черкаського медичного обмінюються з колегами досвідом виховної роботи і організації навчально-виховного процесу та самостійної роботи студентів. Коледж є базовим навчальним закладом для вищих навчальних закладів регіону, тому часто тут проводяться регіональні семінари. Зокрема, цього року для викладачів клінічних дисциплін відбулося відкрите практичне заняття з невідкладної медицини. Студенти-медики вчаться бути готовими до будь-яких викликів сучасного світу, в тому числі роботи в екстремальних та надзвичайних умовах. У Черкаському медичному коледжі створено комфортні умови для всебічного розвитку наукових, фізичних і творчих здібностей студентів.
Вони постійно досягають високих результатів у різноманітних конкурсах, зокрема фахової майстерності, знавців української мови імені Петра Яцика, художньої самодіяльності, у спартакіадах вищих навчальних закладів України, інших змаганнях.
У нас взагалі-то медичний заклад, і ми готуємо медичних працівників, але ж оце, ви розумієте, от різнобарв'я їх талантів ми ще раз і ще раз підкреслюємо. І цим дуже пишаємося, тому що дуже любимо наших студентів.
Юні таланти з Черкаського медичного коледжу активно беруть участь у різноманітних творчих конкурсах і благодійних акціях. Одна з них – «Твій талант на допомогу армії». Незабутні враження залишилися і від останнього студентського флешмобу, проведеного за участі студентів коледжу до Всесвітнього дня миру.
Є такий прекрасний день, як День миру. Я думаю, для України це дуже актуальний день. Та для всіх він актуальний. І дуже важливо, щоб через мирне, знаєте, виявлення своїх думок, своїх емоцій, от студенти показали цей заклик до миру.
З нагоди вісімдесятип'ятиріччя Черкаського медичного коледжу студентам, викладачам та всім співробітникам цього чудового колективу однодумців широка громадськість щиро зичить подальших успіхів у благородній справі збереження і зміцнення здоров'я людей, а також бажає творчого натхнення у підготовці висококваліфікованих медичних та фармацевтичних кадрів, розвитку і процвітання, миру і добра, Божого благословення вам та вашим родинам!
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.